Всім доброго часу. В сьогоднішньому відео будемо експериментувати ось тим радіоприймачем. Цей вже в мене є перероблений. Показую, як він працює. Раніше я вже говорив, що оцей радіоприймач набагато якісніше відтворює музикальні, наприклад, радіостанції еф ем діапазону в порівнянні з, з тим приймачем, так як в нього більш об'ємнистий корпус, хоча динаміки, мені здається, одинакові. Тут такий корпус тоненький, тому він якось так плоско відтворює цей звук. Значить, перед тим, як розбирати цей радіоприймач, я хочу провірити, наприклад, на частоті якісь відповідні. Ну, взяв тисячу триста п'ять кілогерц. Підключаю зараз генератор і підключаю його на таку оту широкополосну антенну, нагружену все на п'ятдесят ом, і будемо провіряти, як він працює, цей радіоприймач. Порівняємо його з тим, частоту я вибрав тисячу триста п'ять, як я вже говорив. На генераторі так само виставлено. Це в мене модуляція включена дев'ятсот герц, тридцять відсотків. Частота от яка є. Рівень десять мілівольт. Включаємо. Включаємо радіоприймач. Тобто він в мене вже вімкнений, але стоїть так якби на заглушці звуку. Ну і от він вже почав приймати. Ну, десь приблизно на такій відстані ще ледве-ледве чути сигнал генератора. Відставляємо його в сторону і подивимося, на якій відстані буде приймати оцей приймач. Потужний сигнал. Ну, тим не менше, на такій же приблизній відстані вже оця мікросхема недобре його приймає, чує.
Приблизно у них одинакова чутливість. Що яка тут є ще особливість приймання? От, наприклад, працює приймач в зоні впевненого приймання, тобто сигнал такого рівня, який дає нормально працювати D S P, D S P тому тій мікросхемі. Якщо ми попадаємо в зону слабкого приймання, о, тут вже не чути практично його, а от десь тут. Можна почути скачкоподібне таке підвищення гучності, зменшення. Ото, власне, так працює D S P-приймач. Зовсім некомфортне прослуховування. Так само приймаються ті радіостанції. Радіостанція, наприклад, веде якусь передачу мовну, і рівень сигналу то піднімається, то опускається, дуже некомфортно слухати. Це все подібно до того, як працює зараз сучасний цифровий телевізор. Колись в старі часи була аналогова передача, і якщо був слабенький рівень сигналу, ну то більше сніжило на екрані, але щось він приймав. І якщо взагалі був слабенький сигнал, то було багато сніжіння, але це було аналог. Цифровий зараз або відтворює якесь зображення, а якщо слабке, дуже слабенький сигнал, то він просто на кубики розбиває і потім пише слабкий сигнал чи нема сигналу, і на тому все. Так само працює цей D S P приймач. І його, наприклад, використовувати для якогось D X-інгу, то абсолютно некомфортно, тому що слабенькі радіостанції от в такій якості то є, то нема. Якщо тут вечором я слухав собі, наприклад, якщо є потужний, потужна радіостанція, потужний сигнал, так, він нормально відтворює, він там демодулює, чути от які, з яким рівнем, чітко відтворює передачу. Ну якщо була слаб, слаб, така передача слабенька, от таке скачкоподібне. І воно для приймання тих слабких радіостанцій взагалі не годиться, бо тому що це некомфортно слухати, це незручно. Ну і я так думаю, що це просто така забавка для тих людей, які не розбираються в радіоприйманні, просто їм треба еф ем-діапазон, вони включили, о, працює там якась музикальна радіостанція, працює добре. А для людей, які хочуть дійсно послухати якісь дальні радіостанції, слабенькі радіостанції в А М-діапазоні, то ті Д С П-приймачі, вони, я вважаю, не годяться, по крайній мірі, оті дешеві. Не знаю, там які дорогі, може там в них якісь інакші там принципи роботи побудовані для того. Ну, оцей радіоприймач, він абсолютно не годиться для чогось такого подібного. Так само і той радіоприймач. Він більше шумний, але шумний через те, що в нього є отут е, дисплей цифровий, який теж дає свої якісь шуми, які приймає, отут є магнітна антена знизу, і так само вона їх, їх же і відтворює, тому він трошки шумніший від оцього радіоприймача.
Тут все ж таки та якби аналогова та шкала, ну вона менше, вона не дає якихось шумів, як цифрова. Ну і зараз будемо розбирати цей радіоприймач, дивитися, що в ньому всередині є, і, можливо, вдасться щось покращити в ньому, щоб покращити якісь його параметри, щоб він, можливо, менше шумів. Ну і будемо тим от займатися зараз. І так, приступаємо до розкручування. Ну, значить, проводимо зараз розборку цього радіоприймача. Подивимося, що він там всередині себе представляє. Відкручуємо раз, два, два гвинта ніби. Ну і подивимося, що в ньому там є. Так, відкрили за допомогою такого інструмента. І от що він в себе представляє всередині. Так розміщена магнітна антена на динаміку. Подивимося зараз, що тут за чіпи. Один чіп не видно. Ось така мікросхемка. Ну, я думаю, що тут так само треба буде оце все екранувати. Зараз я ще відкрию, подивлюсь, як там з екрану, зі сторони екрану виглядає. Ну і відпаяв я всі е, звідси провідники, які йшли на плату. Знімаємо плату. Отак вона виглядає. Я думаю, тут теж треба буде якось придумати екран. Що за чіп, ми не знаємо, бо тому що він затертий. А цю мікросхему можна буде прочитати в даташиті, що це таке є. Ну, це є стабілізатор. От, більше тут такого нічого нема цікавого. Екранував всі мікросхеми. Отак в мене вийшло. Зараз збираю радіоприймач і буду вмикати і дивитися, чи покращився прийом чи ні. Ну, так я поки що складаю ту конструкцію. Зробив отакий екран на магнітну антенну. Не знаю, чи воно щось покраще чи погірше. Поки що я зробив його. Зараз тут припаяю на масу і попробую, як буде з ним. В разі чого я його знімлю, якщо не буде приймання. Ну, поки що отак веду роботи.
Ну і значить, за допомогою генератора ось цієї антени магнітної тестової виставляємо частоту. Ну, отаку частоту я взяв. Включаємо модуляцію. Модуляцію дев'ятсот герц вибрав. І от будемо визначати, як який приймач приймає. Поки що ті відкладемо подальше. Почнемо з цього приймача. Ну, десь тут вже ледве-ледве чути. Вимикаємо його. Тепер подивимося, як працює цей приймач. Гарний звук, шумів мало. Просто він знаходиться в зоні такого впевненого приймання. Ну, отак він якось починає гнило працювати, приймати, коли слабенький сигнал вже приходить. Ну, десь приблизно, приблизно на такому самому рівні, як і цей приймач. Ну і для контролю ще візьмемо звичайний аналоговий приймач, вмикаємо його. Плавна настройка, тобто все ж таки аналоговий приймач, мені здається, набагато краще настроювати на якісь радіостанції. Ну, десь вже на такій відстані. Ну, практично так само, як оті радіоприймачі. Тобто всі ті три радіоприймачі мають приблизно однакову чутливість. Ну і зараз я ще для такого наглядного експерименту візьму приймач Sony. Кладемо його теж тут на один рівень.
Ну, все ж таки цей Sony набагато краще приймає, то ну, десь на таку відстань. Ну, але в нього більша магнітна антена. Ну, отакий результат приймання поки що з генератором. Ну, от так приймає радіоприймач. Пройдемося. Зараз я тут записав самі такі потужні радіостанції. Отут була україномовна радіостанція сьогодні. Ну, значить, що воно приймає радіостанції, але воно шумне. Воно на, отак на фоні своїх власних шумів чути радіостанцію. Ну, але приймає, працює. Думаю, та доробка, що я зробив, була варта того. І зараз я ще включу оце аналоговий D S P радіоприймач, щоб ви почули, як він працює.
Зонтик ПВО радиусом в десятки километров.
Ну, от що можна сказати. Оцей радіоприймач, він мені обійшовся в два рази дешевше від приймача з цифровою шкалою. Десь приблизно, якщо перевести на доларах, то десь в районі вісім доларів він мені обійшовся. От, ну, але він працює чистіше, в нього менше шумів, він є, мені здається, чутливіший, якось більше радіостанцій він сприймає. От, е, ну, зараз вечірній час, добре він працює. Коли було так вечоріло, то він м, так якось неякісно приймав радіостанції, тому що були такі скачки звуку, підвищення гучності, от некомфортно. Ну, оцей радіоприймач е, мені більше подобається по прийманню, чим радіоприймач ось цей з цифровою шкалою. Той такий більш трошки шумніший. От шумить, шипить.
Na druhej strane niečo chýba, tak sa to vždy prejaví.
На фоні тих шумів чути радіостанцію.
Poznám mnohých vysoko vzdelaných ľudí z pedagogického.
Тому, тому хто буде, захоче собі вибирати радіоприймач, звертайте на це увагу. От є тих два радіоприймачі. Цей якісніший, якісніше приймає, якісніше відтворює. Все-таки радіоприймачі з ті з D S P е, мікросхемами працюють. Працюють так, ну, можна з натяжкою сказати, доволі непогано, але треба їх трохи доробляти. Треба розбирати, ставити екрани на D S P мікросхемки, от, е, зменшує рівень шуму. Ну і з аналоговою шкалою вони менше шумніші, чим приймач от з цифровою шкалою. От такий він якийсь дитячий виглядає, добре приймає еф ем діапазон, як один, так і другий. Ну от, але, але А М діапазон середньої хвилі, то краще оцей приймач. Дякую за увагу і до зустрічі.